Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і прийшов час для розкладів по знаку зодіака. І сьогодні буде перший знак Овен. Прогноз на наступний місяць, на вересень, для тих, хто народився під знаком Овен. Під якою енергією пройде місяць? Що буде на роботі? Ситуація з фінансами. Для сімейних пар, хто в шлюбі, що нам розкажуть карти. Для тих, в кого немає відносин, що порадять. І порада на місяць вересень для овнів. Так, під якою енергією пройде місяць? Карта Відлюдник. О, карта каже про те, що в цьому місяці гарно було б усамітнитися, гарно було б від усього відсторонитися та побути наодинці. Гарно було б проаналізувати весь минулий шлях, свої якісь минулі дії, вчинки та винести з цього певний досвід для себе. Адже людина, яка вже пройшла шлях та зробила висновки, проаналізувала своє життя, вона стає більш мудрою, опираючись на свій досвід. І карта відлюдника, вона ще каже про те, що в цей місяць буде саме для того, щоб ви використовували свої знання, свою мудрість, свої навички та приймали рішення, спираючись на свій досвід.
Так, ситуація на роботі. Лицар кубків. Ну, от, бачите, тут прям намальована така собака, от, яка лікується. Ну, от по цій карті прямо можна сказати, що ви можете працювати там, де потрібно надавати допомогу. В принципі, лицар кубків – це людина, вона досить така емоційна. Тому на роботі краще вам проявляти свої дипломатичні здібності, аніж піддаватися емоціям. Тобто, от тут теж карта каже про те, що людина, вона більше використовує свій досвід і керуючись своїми навичками, своїми знаннями. От. Тобто, поменше саме такої от непотрібної балаканини, а побільше саме мудрості та певної дипломатії. От разом з відлюдником, от, то тут саме використання свого внутрішнього досвіду краще було б от більше. Так, <laughs> ситуація з фінансами. Да? Король Пентаклів. Ну і от, в принципі, гроші у вас є, от, гроші будете рахувати. Сам, ну тут тілець, да, а це для знаків овнів. Ну, сам золотий тілець вам благоволить. В цьому місяці будуть у вас гроші, будете їх рахувати, але король, він такий, він контролює. Він не, ну от мені хочеться сказати, не розбазарює без толку, без причини гроші. От. Він дуже такий, він все прораховує. От. І знов також він довіряє себе, він спирається на свій досвід, він не буде витрачати зайвої копійки. Десь він такий собственник. Тому, якщо будете от кудись вкладати гроші, да, то от саме керуйтеся своєю мудрістю, прораховуйте все. Король Пентаклів, він такий, як він добився вже свого такого положення, долаючи труднощі. Тобто і в нього є певний досвід за плечами. Тому ну, от не зволікайте, а користуйтеся от своїм досвідом. Як це буде вам от допомагати. Так, овни. А для сімейних пар, хто у шлюбі, о, ну тут королева жезлів. І королева каже про те, що тут на перший план вийде жіноча така енергія. Але дивіться, яка це цікава така енергія. Жінка вогняна, жінка активна. І вона навіть трішечки магічить. Тобто в цьому місяці, да, а овни – це якраз знаки вогню, от, то, в принципі, у вас такі дуже запальні можуть бути відносини. Але справа в тому, щоб все ж таки ви, ну, от, не переусердствовали в этом. Тому що іноді ну, запальні стосунки, вони бувають занадто такі бурхливі і занадто дають такий всплеск емоцій. От. Тому тут карта відлюдника каже про те, що все ж таки давайте іншому партнеру і якийсь такий відпочинок. І, в принципі, королева жезлів, вона така непосидюча, вона така і за те хватається, і за се хватається. Так от тут карта каже, що Не треба сильно насідати на партнера. А краще, ну от візьміть, от займіться якоюсь такою магією. Візьміть, почистіть свою оселю, да, приведіть свій дім до ладу, тобто вкладіть свою енергію саме от в свій дім. Ну, такі от. Щоб зробити його затишним, щоб зробити його таким комфортним. Ну, от так от. Така порада. Для тих, в кого немає стосунків, карта 8 жезлів. Ну, карта каже про те, що в принципі, цей місяць він має бути для вас такий насичений. У вас можуть бути певні відрядження, у вас можуть бути певні поїздки. От. І, ну, в принципі, карта каже про те, що не сидіть. От не треба прямо десь занурюватися, ховатися. Да? Карта каже про те, що приймайте мудрі рішення. Користуйтеся цією нагодою. Ловіть певні новини та ну, от користуйтеся нагодою, якщо з'їздити кудись, да, помандрувати, може з кимось поспілкуватися. Тобто будьте такою трішечки ну, активною. І тут навіть даже може побільше таких зустрічей, побільше якихось телефонних дзвінків. От. Але все ж таки з певним розрахунком. Да? Тобто не треба там пускатися в якісь такі порочні зв'язки. Все ж таки, ну, мудрість, використовуйте свою мудрість. От. Але карта така, вона активна для прояву, саме в спілкуванні, В зустрічах. Тобто, ну, карта каже, що тут немає вам перешкод для того, щоб десь познайомитися. Тобто, от, відкривайтеся новим знайомствам, новому спілкуванню, відкривайтеся світу. От. Ну і порада на місяць для овнів – королева кубків. От. Ну от, <laughs> королева кубків – це також людина емоційна. Ну і по карті, да, тут навіть можна звернутися до людини, от, яка читає по каві, прямо по карті, да, просто зі своїм запитанням. Або якщо ви, от по відлюднику, може у вас є такі знання, і ви вмієте, ну, щось знаєте, да, вмієте чи передбачувати, чи давати якісь прогнози, то також от користуйтеся цим, не зволікайте, може ви психолог, то також використовуйте в цьому місяці свої знання. І по цій карті будьте такою чуйною людиною. Тобто не закривайтеся від світу, але контролюйте свої емоції. Тому що тут можна так зануритися в ці емоції, що потім треба буде себе повертати до реальності. Бо королева кубків, вона така дама, трошечки, ну, така, може перетнути якийсь край такий. От. І тут королева кубків, вона дуже гарна така мати. В неї таке добре, щире, таке любляче серце. То, ну, от, приділяйте сім'ї увагу, приділяйте увагу дітям, приділяйте увагу от, своєї оселі, своєму домі. І давайте от свою, ну, от, да, ну, от, наповнюйте своєю любов'ю.
Ну, от, така порада. Ну, а якщо, в принципі, у вас, ну от, а якщо все ж таки може бути так, що вас затягне, да, такий стан от відлюдника, що не хочеться нікуди виходити, нікуди ні з ким спілкуватися, то от карта каже, що тут навіть можна і звернутися до людини, яка вам в цьому допоможе. Ну, от, або психолог, або людина, яка тренінги якісь такі проводить. Ну, це вже вам вирішувати. От. Так що, в принципі, такий для овнів вересень має бути непоганий. От, особливо такий і в грошах повинно бути все добре, і з роботою. От, і для сімейних пар непогано тут, і для є шанси для тих, кого немає відносин, але просто що не забувайте користуватися своєю мудрістю і спиратися на свій власний досвід. Ну, дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що вам відгукується. А мені буде цікаво прочитати вашу думку. Пока-пока!